Шановні колеги, так, це доповідь, яка буде передувати кава-брейку, потім півгодинки кава-брейку, і потім наш останній буде фінальний акорд. Я сподіваюся, що ви не залишите нас сумувати один з одним, я маю на увазі спікерів, і ми будемо говорити зараз з Любов'ю Костянтинівною про артеріальну гіпертензію, цукровий діабет від спільних рис патогенезу до взаємообтяжувального перебігу захворювання. Давайте почнемо з коротко з епідеміології. Хочу сказати, що наші доповіді дійсно перетікають одна в іншу, в сенсі того, що ми знову будемо говорити про ендотеліальну дисфункцію, але, але перше, хочу нагадати дуже коротко про те, що артеріальна гіпертензія є самим поширеним неінфекційним захворюванням на планеті Земля. Вчора ми згадували цифру, що в Україні орієнтовно, принаймні до війни, налічувалось десять мільйонів пацієнтів з артеріальною гіпертензією. Але ми не поодинокі, і семимильними кроками нас наздоганяє цукровий діабет.
Безумовно, наздоганяє цукровий діабет, оскільки це епідемія, яка була, яка є і яка буде, на відміну, наприклад, від пандемії ковід. Один з десь, ну, з одинадцяти дорослих паціє-, дорослих людей має цукровий діабет. Тобто, якщо десять людей, сотні присутніх, наприклад, в залі, теоретично, це пацієнт з цукровим діабетом. Це дуже велика цифра. Але що ще бентежить, що на п'ятдесят один відсоток буде підвищений е, кількість пацієнтів з цукровим діабетом завдяки тому, що прогресує ожиріння, яке є, ну, найпотужнішим драйвером щодо розвитку порушень вуглеводного обміну. Це перша складова. І друга складова, що ковід не залишив нам е, в нащадок спокою, оскільки е, доведено, що у пацієнтів, які перенесли ковід дев'ятнадцять, до речі, поза залежності легкий перебіг це був або важкий перебіг з використанням глюкокортикостероїдів, в них підвищений ризик розвитку цукрового діабету завдяки тому, що сарс ков два, тобто коронавірус, напряму впливає на підшлункову залозу, на бета-клітину, порушуючи її функціонування. До чого це все призводить? До того, що будуть прогресувати ті ускладнення, які формуються на тлі існуючої артеріальної гіпертензії цукрового діабету другого типу. Це саме ті стани, з якими ми стикаємося в нашій е, щоденній практичній діяльності, і мікросудинні ускладнення, до яких відноситься хронічна хвороба нирок, І підвищений ризик ретинопатії, про яку, можливо, в кардіологічній аудиторії ми не так часто говоримо, а я думаю, що абсолютно, да, абсолютно дарма, оскільки е, ретинопатія, яка розвивається на тлі цукрового діабету, де ще спостерігається гіпертензивне ураження сітківки, це пацієнти-кандидати на, е, жаль, на сліпоту і на виключення з соціуму.
Пора. Пора.
Серцево-судинна складова. В три рази вища ризик ішемічної хвороби серця, гіпертрофії лівого шлуночку, формування серцевої недостатності, навіть без деталі, зі зниженою або з збереженою фракцією викиду. І все це поєднання артеріальної гіпертензії і цукрового діабету.
Ви знаєте, шановні колеги, в цій ситуації я би хотіла зазначити лише одне, що артеріальна гіпертензія і діабет – це не просто супутні захворювання, це коморбідні стани. Чим відрізняються супутні захворювання від коморбідних станів? Супутні захворювання – це ті, які крокують е, якби один поруч з іншим, вони не мають спільно, спільних рис патогенезу. Коли ми говоримо про коморбідні стани, це означає, що ці захворювання дуже тісно пов'язані з один одним і мають спільні риси патогенезу. Так от, гіпертензія і цукровий діабет, як би це дивно не звучало, але це коморбідні стани, які мають дуже потужний зв'язок. І цей зв'язок в основному опосередковується дисфункцією ендотелію. І від цього базового, будемо казати так, показника, або від, від цього базового порушення далі розвиваються всі ускладнення і артеріальної гіпертензії, і цукрового діабету. Це і мікроваскулярні ускладнення, коли ендотеліальна дисфункція домінує, будемо казати так, на рівні мікроциркуляторного русла. Це і макроциркуля... макросудинні ускладнення, коли ми маємо ураження ендотеліальної функції великих артерій і розвиток атеросклерозу. Тому сьогодні, коли ми говоримо з Любов'ю Костянтинівною про артеріальну гіпертензію і цукровий діабет, ми говоримо про абсолютно різні хвороби. Артеріальна гіпертензія за рахунок своїх механізмів, цукровий діабет за рахунок своїх механізмів, але точка е, прикладення одна в судинах – це ендотеліальна дисфункція. Якщо розглядати артеріальну гіпертензію і ендотеліальну дисфункцію, то перше, безумовно, коли ми говоримо про дисфункцію ендотелію, ми говоримо про роль зниження продукції та біодоступності оксиду азоту, що буде викликати вазоспазм, що буде одним із факторів дійсно підвищення рівня артеріального тиску. І на сьогоднішній момент, коли ми говоримо про дисфункцію ендотелію, безумовно, ми не обмежуємося лише одним дефіцитом оксиду азоту або однією вадою – це вазоконстрикція. Ми розуміємо, що ендотелій відповідає за безліч функцій, за безліч ускладнень в тому числі. Дисфункція ендотелія – це і підвищене тромбоутворення за рахунок різних механізмів, і в тому числі активаторів молекул адгезії, це і продукція потужна факторів судинного росту, це і активація системного запалення, які будуть е, спонукати і до мікроваскулярних ускладнень, і до розвитку та прогресування атеросклерозу. Але, говорячи про артеріальну гіпертензію, безумовно, не можна не сказати про е, роль оксиду азоту. Здавалося б, дві букви ен о, але вони дуже потужно визначають, в принципі, всі патофізіологічні механізми, які лежать в основі розвитку та прогресування артеріальної гіпертензії. Я вже казала, що це потужний фізіологічний вазодилататор з одного боку, але це ще і фізіологічний ангіопротектор. ен о продукується ендотеліальними клітинами. І, в принципі, на відміну від всіх дуже важких формул, циклів Кребса і так далі і тому подібне, формула дуже проста. Треба мати достатню кількість субстрату, а субстрат L-аргінін. Треба мати ендотеліальну ен о-синтазу, той фермент, який перетворює L-аргінін в ен о, і таким чином продуктується ен о. І в цій ситуації, безумовно, дуже привабливим в, в, в усіх спробах покращення функції ендотелію є дійсно покращення продукту, продукції біодоступності ен о і в реальності модуляція і донація L-аргініну. Але давайте подивимося ще, ми не будемо дуже довго говорити про те, як ендотеліальна дисфункція дійсно сприяє розвитку сталої артеріальної гіпертензії, тобто від тих вазоконстрикторних, від вазоспазмів, коли ми дійсно через певний каскад патофізіологічних реакцій приходимо до стійкого підвищення рівня артеріального тиску, а крім вазоспазму там будуть включатися ще і активація симпатичної нервової системи, і збільшення зворотнього захвату, всмоктування натрію, тобто і е, порушення не тільки ендотеліальної функції, а і порушення е, серединної м'язевої оболонки судин, і розвиток артеріосклерозу в тому числі, і розвиток сталої гіпертензії. Я хочу, щоб ми звернули увагу на той факт, що фактори ризику артеріальної гіпертензії і фактори ризику дисфункції ендотелію – це, в принципі, абсолютно однакові речі. Це вік, це ожиріння, це інсулінорезистентність, це глікемія. Ми знаємо, що пацієнти з діабетом практично всі мають підвищений ризик артеріа... підвищений ризик артеріальної гіпертензії, і якраз за рахунок цього механізму він і в більшості своїй реалізується. Це і надмірне споживання солі.
І я хочу сказати, що дисфункція ендотелію – це не тільки формування, це не тільки розвиток артеріальної гіпертензії, це і подальший серцево-судинний континіум, і це подальший поглиблень, подальше прогресування артеріальної гіпертензії з розвитком ураження органів мішеней спочатку асимптомного, а потім і симптомного ураження органів мішеней. Ви бачите, що по мірі прогресування гіпертензії поглиблюється ендотеліальна дисфункція. І все це закінчується, все це призводить до важких серцево-судинних ускладнень, про які зайвий раз навіть не хочу сьогодні нагадувати. Якщо ми говоримо про модифікацію способу життя, то тут будуть знову ж таки ті самі рекомендації для покращення. Що покращує функцію ендотелія, те ж саме, що позитивно впливає на рівень артеріального тиску і прогнозу пацієнтів з артеріальною гіпертензією. Перше, чого ми прагнемо і хочемо в першу чергу для нас з вами, ну і для наших пацієнтів в тому числі, це фізичні вправи. Друге – це зниження ваги за наявності надлишкової ваги тіла або ожиріння. Третє – це здорове харчування, і на сьогодні є дуже багато доказів того, що нездорове харчування, споживання великої кількості переробленого м'яса, загалом білків, воно сприяє ураженню ендотелію, воно сприяє розвитку системного запалення і з нездоровим харчуванням також через ендотеліальну дисфункцію пов'язують прогресування атеросклерозу. Незаперечним є обмеження споживання солі, збагачення раціону калієм і магнієм, про сьогодні ми про це говорили. І, як не дивно, навіть в останніх рекомендаціях дві тисячі двадцятого року, міжнародних рекомендаціях з лікування артеріальної гіпертензії, було внесено, що зелений чай і кава – це є позитивними моментами в покращенні дійсно контролю артеріального тиску. Чому? Тому що саме ці представлені перед вами харчові продукти, включаючи зелений чай і кава, містять багато антиоксидантів і поліфенолів, які сприяють покращенню ендотеліальної функції, які містять в тому числі L-аргінін, який, я повторюю, є субстратом для продукції оксиду азоту. Навіть на сьогоднішній день є робота, є такий великий аналіз, що стосується нутрицевтиків та спроб вивчення зниження артеріального тиску під впливом різних нутрицевтиків. Перед вами зараз результати одинадцяти рандомізованих клінічних досліджень, великий метааналіз, де давали L-аргінін пацієнтам. Це, безумовно, не лікувальні спроби, це наукова робота. І е, пересвідчилися в тому, що пероральні форми L-аргініну в різних дозуваннях від чотирьох до двадцяти чотирьох міліграмів все ж таки мають антигіпертензивний ефект, і цей ефект становить там п'ять міліметрів систолічного і приблизно три міліметри діастолічного артеріального тиску.
Основні нюанси, скажімо так, основні моменти, які стосуються використання донатор цього, цієї речовини L-аргініну в якості нутрицевтика, стосуються його перорального прийому, коли, в принципі, є питання до його біодоступності при пероральному прийомі. Загалом я хочу сказати і наголосити на тому, що дія всіх практично груп антигіпертензивних препаратів, вона реалізується через покращення функції ендотелію. Ми зараз не будемо зупинятися, але ми всі з вами прекрасно знаємо, яким чином діють, е, пригнічуючи ренін-ангіотензинову систему, саме її інгібітори, яким чином проявляють свої вазопротекторні властивості блокатори кальцієвих каналів. Це саме стосується потужного покращення функції ендотелію на антагоністах мінералокортикоїдних рецепторів. І знову ж таки, єдиний представник бета-адреноблокаторів – це бета-адреноблокатор третьої генерації небіволол, про який щойно йшлося. Він має додаткові вазодилятуючі властивості саме за рахунок збільшення продукції ен о. І є клінічні роботи, які показують, що, в принципі, ефективність небівололу, ефективність, я попрошу не плутати, не його клінічна ефективність як бета-блокатору, а як вазодилататору може покращується або може бути не зовсім явною, якщо є нестача L-аргініну в організмі. Це, безумовно, теорія, але на зорі антигіпертензивної терапії, коли говорили про вивчення ефектів інгібіторів А П Ф, навіть були спроби досліджень, коли L-аргінін додавали до антигіпертензивних препаратів. Ви бачите додавання до комбінації еналаприлу з гідрохлортіазидом, і нам і демонстрували, в принципі, це було продемонстровано, покращення ефективності ну, класичних антигіпертензивних препаратів. Тобто це ще один доказ, що, в принципі, незначний антигіпертензивний ефект ця субстанція чинить. Ми проводили в себе дослідження в нашому відділі, тому що нам було цікаво. Цікаво вже у пацієнтів з наявними навіть, можливо, не асимптомним, а і симптомними ураженнями органів мішеней, наскільки L-аргінін, спочатку який ми давали парентерально, а потім перорально, наскільки він впливає на функцію нирок. Але, безумовно, ще раз пересвідчилися в тому, що це препарат, який покращує ендотелій-залежну вазодилатацію, тобто покращує дійсно функцію ендотелію. Про це свідчить також і більш виразна динаміка альбумінурії в тій групі, де пацієнти отримували препарат Тівортін, який був наданий нам для цього дослідження. Ми знаємо з вами, що альбумінурія – це ознака ураження нирок, але дуже часто альбумінурію використовують в якості сурогатного маркеру ендотеліальної дисфункції, тому що, в принципі, екскреція альбуміна нирками якраз і вказує на ендотеліальну дисфункцію на рівні судин нирок. І що стосується е, е, тої частини роботи, яка нам була цікава, так, L-аргінін додавав нам, е, скажімо так, впевненості в тому, що покращення функції ендотелію може сприятливо впливати на функцію нирок. Ми бачили більш стабільну швидкість клубочкової фільтрації, коли призначали антигіпертензивні препарати і знижували пацієнтам рівень артеріального тиску. І також, за даними доплерографії ниркових артерій, було отримано зменшення індексу резистивності ниркових артерій, тобто більша вазодилатація цих артерій в групі, де пацієнти отримували тівортін. Ну, це такі місточки патогенетичні, да, між функцією ендотелія і артеріальною гіпертензією. Ну, хотілося б ще доєднати сюди цукровий діабет.
Ну, а ендокринолог, я думаю, поставить таку велику жирну крапку негативну щодо пришвидшення старіння, оскільки старіння, так, є процесом, якого ніхто не уникне, але старіння є тим небажаним явищем, коли формуються хвороби старіння. Це стареча деменція, це остеопороз, це артрит, це катаракта, це хвороба Альцгеймера, це хронічна хвороба нирок, це серцево-судинні захворювання, це онкологічні захворювання, імуностаріння, хвороба Паркінсона і, безумовно, цукровий діабет другого типу. Що об'єднує все ці е, патології? Що об'єднує старіння як таке? Е, Ми можемо е, говорити про те, що є певні гормональні зміни, коли старіє людина, і однією з цих гормональних змін буде саме формування нечутливості тканин до інсуліну, оскільки це фізіологічна майже зміна, яка називається вікова нечутливість тканин до інсуліну. І саме на цій базі формується підґрунтя для розвитку хвороб старіння, і об'єднуючим фактором буде саме ендотеліальна дисфункція. Цукровий діабет значно скорочує очікувану тривалість життя, головним чином, безумовно, за рахунок серцево-судинних причин, оскільки вони є тією причиною смерті, від яких гинуть пацієнти загалом і за умов хвороб старіння в тому числі, і пацієнт з цукровим діабетом, тобто молодий чоловік п'ятдесяти років, без серцево-судинних захворювань, живе на шість-десять років довше, ніж людина того ж самого віку, але яка має порушення вуглеводного обміну. Як я вже говорила, серцево-судинні захворювання є провідною причиною смерті. Це п'ятдесят вісім відсотків всіх причин смерті. Але давайте поєднаємо і ті тридцять відсотків, які не пов'язані з е, серцево-судинними захворюваннями, це є саме захворювання нирок, тобто хронічна хвороба нирок, яка абсолютно точно доєднується до тих п'ятдесяти восьми відсотків, які є суто серцево-судинними захворюваннями. Злоякісні новоутворення дев'ять відсотків. Це теж може бути одним із проявів старіння як такого, оскільки погіршується здатність нашого організму реагувати на ті е, небажані явища, які привносить нам старіння як таке і наше оточуюче середовище, і у людини з інсулінорезистентністю, не обов'язково з наявним цукровим діабетом другого типу, але точно з ендотеліальною дисфункцією, ризик розвитку злоякісних новоутворень значно вище. В патогенезі судинних ускладнень при цукровому діабеті, безумовно, ожиріння, дисліпідемія, системне запалення, формування вегетативної е, дисбалансу в вегетативній нервовій системі з формуванням вегетативної автономної нейропатії, проявом якої може бути діабетична кардіоміопатія, про яку ми тільки що говорили з шановними кардіологом і пульмонологом. Ендотеліальна дисфункція є одним з тих об'єднуючих механізмів, який може бути у пацієнта з порушенням вуглеводного обміну. Причому за рахунок абсолютно різних механізмів ендотеліальна дисфункція провокує дисліпідемію, провокує е, накопичення продуктів недоокислення, е, провокує гіперінсулінемію в кінцевому випадку, провокує системне неспецифічне запалення з високим е, рівнем С-реактивного протеїну, високим рівнем фібриногену, з можливістю виникнення мікро- ілі класичних тромбозів, що, безумовно, буде реалізуватися у пацієнта з цукровим діабетом в мікро- та макроангіопатії. І, знову ж, дисфункція ендотелію та попередників ендотеліальних клітин, тих самих, про яких тільки що говорила Лариса Анатоліївна, буде реалізуватися в якості пришвидшеного старіння у пацієнта з цукровим діабетом. Можливо, не випадково недоокислені продукти обміну, вони скорочено називаються age. Age – це вік. І з віком у нас накопичуються недоокислені продукти обміну, і це сприяє розвитку судинної дисфункції, прогресуванню атеросклерозу і, безумовно, це є дисфункція ендотелію як така з недостатністю субстрату, з якого буде виділятися е, ЕНО, і з неправильним функціонуванням ендотелій залежної е, синтази. З віком продукція е, оксиду азоту знижується. шістдесят років підвищений ризик тромбоутворення, відриву, тобто розриву бляшки, серцевого нападу, оскільки продукція ЕНО менше на п'ятнадцять відсотків. п'ятдесят років продукція ЕНО менше на тридцять п'ять відсотків. Формуються підстави для формування артеріальної гіпертензії, зростає жорсткість артерій, змінюється структура судин.
Якщо в тридцять років і є знижена продукція ен о на вісімдесят відсотків, починають відбуватися зміни атеросклеротичного характеру, і людина таким чином формує певні умови для пришвидшеного старіння і таке інше. Чому ми можемо говорити, що цукровий діабет, ну скажімо так, ідеальна модель старіння та коморбідності, оскільки інсулінорезистентність є патогенетичним дефектом, на тлі якого формуються всі інші ускладнення, і артеріальна гіпертензія, і дисліпідемія. Ось чому я шановну Олену Акіндінівну запитала, а що ж буде першим, артеріальна гіпертензія чи дисліпідемія? На наш погляд ендокринологів, діабетологів, просто ми це не визначаємо, але першим буде все ж таки формування певних умов для дисфункції ендотелію і прогресування атеросклерозу на тлі дисліпідемії, а потім буде приєднуватися все інше, але інше ми можемо пощупати, да, поміряти артеріальний тиск, а, а ліпідний обмін, на жаль, ми визначаємо не завжди. Порушення мікроциркуляції – це, безумовно, е, зменшення оксиду азоту і таким чином підвищення оксидації ліпопротеїдів низької щільності і розвиток е, дисфункції ендотелію, прогресування атеросклерозу. І при цукровому діабеті ми маємо аж дві складові, тобто це і дефіцит е, L-аргінину, і це е, підвищена активність е, аргінази, яка буде руйнувати е, аргінін, і при інсулінорезистентності ен о синтаза працює з меншою ефективністю і таким чином не виділяються активні форми оксиду азоту. Ось чому при цукровому діабеті, особливо якщо у людини є надмірна маса тіла або ожиріння, за даними е, досліджень професора Куряти, наші українські вчені, потрібні більш високі дози L-аргініну, препарат Тівортін. Якщо пацієнт має метаболічний синдром, порушену толерантність до вуглеводів, хворий з цукровим діабетом другого типу, вісцеральним ожирінням, просто хворі з ожирінням, добова доза тівортіну, L-аргініну має складати від восьми грамів і протягом достатньо тривалого періоду, три місяці, як мінімум, ми маємо нівелювати оцю недостатність L-аргініну для пацієнтів такої категорії. А що вибрати?
Шановні, шановні колеги, я думаю, що сумнівів немає, і я хочу додати лише один момент. Ми сьогодні говорили про L-аргінін, І я хочу сказати, що більшість досліджень, які є в літературі, наукових досліджень, з, які вивчали дійсно вплив цього препарату на цього субстрату, на функцію ендотелія, це дослідження з доведеними доказами саме для L-аргініну. Тому тут у нас якби немає розходження між нашим клінічним досвідом і немає розходження між науковою літературою. І ми з Любов'ю Костянтинівною ще раз хочемо нагадати вам дуже просту річ, що в принципі всі з того, що ми починали, що якраз ендотеліальна дисфункція – це є якраз той ключовий момент, те ключове патогенетичне підґрунтя, я би так сказала, універсальне, від якого починається в подальшому розвиток всіх серцево-судинних, і не тільки серцево-судинних, а й кардіометаболічних проблем. І в цій ситуації ви бачите перелік препаратів, груп препаратів, які працюють на рівні дисфункції ендотелію. Я просто хочу підкреслити той факт, що в реальності це ще раз підкреслює універсальність механізму реалізації серцево-судинних ускладнень саме через дисфункцію ендотелію. Я думаю, що всі можуть прочитати англійські слова статини та інші ліпідзнижуючі препарати, всі антигіпертензивні препарати, антидіабетичні препарати, препарати, які знижують активність системного запалення, включає так, канакінумаб, це інгібітор інтерлейкіну один бета, якщо я правильно пам'ятаю. І е, тому, шановні колеги, е, ми маємо усвідомлювати, що коли ми лікуємо наших пацієнтів з артеріальною гіпертензією, цукровим діабетом і серцево-судинними захворюваннями, переважно ми лікуємо ендотеліальну дисфункцію. І коли ми можемо, в принципі, допомогти, і в тих ситуаціях, коли ми бачимо необхідність або можливість застосування L-аргініну, ми можемо з вами це реалізовувати в нашій клінічній практиці. Дякую всім за увагу. І хочу запросити всіх на півгодинний кава-брейк. Можемо трошки скоротитися, щоб вчасно закінчити. О дванадцятій тридцять ми чекаємо вас тут і в другому залі. Обирайте за програмою, де вам буде цікавіше, і будемо е, продовжувати, будемо закінчувати розставляти фінальні акорди нашої конференції.